Війна та вогонь пам'яті. Просимо вшанувати полеглих героїв, полеглих рятувальників, які допомагають в рятуванні наших рідних і близьких. Просимо всіх згадати і пам'ятати. Ми пам'ятаємо їх, ми стоїмо за них. Вони не просто цифри, вони люди. Кожен, хто бореться, кожен, хто рятує, хто стоїть на фронті, хто стоїть зі скальпелем, хто стоїть з автоматом, хто стоїть у каси, хто стоїть за прилавком. Кожен – це рятівник. Кожна душа, кожна людина – це не просто цифра, це люди. Слово надається представнику сімдесят другої окремої механізованої бригади Юденко Валентині.
Присвячується моєму синові, безвісти зниклому двадцятого нуль шостого двадцять четвертого, Константинівка. І кожна з вас сьогодні присутня на акції може сказати, цей вірш і мене теж стосується. Біда в Україні загальна. Війна торкнулася майже кожної родини. Тепер я хочу торкнутися минулого. Кожна мама, дружина, загляніть в своє минуле. Коли ваші рідні, ваші діти, ваші батьки, чоловіки були з вами поряд. Давайте цим віршем згадаємо своїх дітей, чоловіків. А також я сподіваюся, що всі полонені будуть повернені, повернуті додому. Бажаю всім дочекатись гарних новин. Моє яскраве сонечко в заграву закотилось, життя твоє розбилось, мов кришталь. Весільний танець не станцюєш ти, на жаль. Ти так жадав любові, теплоти. Війна споплюжила бажання всі твої. Коханій ти не скажеш, безмежно я люблю. На згадку ти залишив посмішку свою. І крила мав, і вмів літати, любов і дружбу вмів ти дарувати. Свої турботи не розкажеш ти мені, світанок не зустрінеш, п'ючи каву на ранішній зорі. Не будеш розмовляти про погоду, не скажеш, мамусю, на вулиці негода. Я відчуваю присмак твоєї теплоти, а в теплоті ще жевріє надія. І я чіпляюсь за сумлінний край. Надія надає міцної сили, щоб жити і чекати тебе, сину. Так, я вибачаюсь. А також я вдячна сімдесят другій бригаді і всім присутнім, яка пам'ятає наших рідних, хто зник і хто в полоні. Ще я хочу, щоб нас почули всюди. Ми, жінки України, чекаємо своїх дітей, чоловіків, доньок. Це не вирок, це честь і гідність буде тилом наших близьких. Поки ми дихаємо, ми живемо, не, доп-, не попускаємо руки, ми не здамося, ми чекаємо. Росія нас не злама... Росії нас не зламати. Слава Україні! Дякую за увагу!